Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Ті з вас, хто бачив останній шортсик, вже знають, що я буду робити. Хто не бачив, пояснюю. Тут стоїть під цим кожухом на первинній обмотці трансформатора стоїть конденсатор. І він іноді бахкає, не витримує іспит часом і видає такий хлопок із великою кількістю білого диму, такого яскравого і дуже смердючого. На жаль, я цю подію засняти не встиг, бо треба було рятувати апарат, вимикати, від'єднувати від мережі. Воно відбувається так ефектно. При цьому магнітофон продовжує працювати, але не бажано. Краще зразу вимкнути ось, і відремонтувати. Така подія відбувається нечасто. На моїй практиці це другий випадок. Перший стався з моїм, здається, Ростовом сто п'ятим звичайним. Ну, вони такі конденсатори стоять скрізь на Союзах, на Елетях, на Снежитях, будь-де вони стоять. І рідко, але інколи вони вибухають. Тому зараз я буду відкручувати раз, два, три, чотири гвинти, знімати трансформатор разом із кожухом. Ну і там, може, якісь будуть нюанси, я вам покажу. Перший очевидний момент – це гвинти. Як ви бачите, вони тут відрізняються від всіх інших. Стандартна викрутка. Бачите, наскільки вона не підходить. Затягнуті вони дуже гарно, тому ставлю магнітофон на підлогу, щоб їх викручувати. Беру з набору ось таку біту, яка стає чітко. Сюди надягаю, ну да, як завжди. Сюди надягаю ось таку трещітку і викручую. Ну, спочатку треба знайти голівку. На щастя, шукати недовго, он вона лежить. Зараз дістану, викручу. Нюанс номер два. Викрутився лише один гвинт. Всі вони пішли нормально, але що там їх тримає з тієї сторони, воно прокручується разом із гвинтом, тому вони крутяться, але не викручуються. Цей трішечки викрутився і далі теж він не хоче, навіть якщо його підтягати нагору, Ну, може, зараз я його і викручу, але це не вирішить проблему, оскільки оці два, ну, ні в яку. Тому викручую раз, два, три, чотири. Знімаю оцю всю верхню планку і буду дивитися, що там можна зробити. Перед тим, як викручувати оці гвинти, я подивився, а що ж знизу тут у нас є, і побачив ось такі гвинти, які тримають сам кожух трансформатора. А тут, бачимо, виглядає гайка, яку можна було б притримати, і цей би гвинт викрутився. Але до цієї гайки підлізти нереально, тому хочу зняти кожух. Мені здається, це простіше, ніж всю верхню панель. Для того, щоб його зняти, я вже зняв радіатор підсилювача разом з ним. Тепер знімаю ось цей штекер. Зніму цю планку, вона тут на пазах. Ось на цих зараз з двох сторін її вийму. А, можна навіть зняти оцей шлейф, оцей і оцей, і повністю її від'єднати. Так, і ще й оцей. Але я хочу просто її зняти, щоб вона е, пішла сюди вниз. Я думаю, що мені тут вистачить місця. Подивимось, як будуть крутитися ці гвинти. Ще трохи подумав, спробував дотягтися до цих ближніх ще можна, до цих дальніх там треба залазити між мотором, цією платою, тут конденсатори. Тут все воно так незручно, можна руки поранити, нічого не зробити, тому все-таки викрутив я ось ці раз і тут два. І отут ще спереду стоять отакі стойки. Ось отакі. Отак вони закручені звідти. Як бачите, тут просто отвір, а кріпляться вони прикручені ось до цієї планки, тому їх теж треба викрутити. Зараз він у такому стані. Тут я вже можу дістатися до цієї гайки. Ну і думаю, що до тієї дальньої я теж дістануся. Так що, як ви бачите, роботи тут багато.
Ось такий незамислуватий крепіж. Такий шестірка, здається. Гвинт, гровер, гайка на вісім. Так що могли би якось зробити чи тут різьбу нарізати, чи гаєчку сюди якось приварити, але ж ні. Порахували, що так воно дешевше, а вже кому треба ремонтувати, то це вже ваші проблеми. На цей гвинт, ось на цей, ще посаджена маса. Ось контакт, бачите. Тому тут і затягнуто має бути хорошо, і все, але ж невже не можна було якось зручніше зробити. Ось ці гвинти, друзі, теж затягнуті не слабо. На полу зручно їх викручувати, на столі можна, мабуть, і стіл зламати. На що так тут все затягувати, я не знаю. Ну, тепер можна зняти ось цей кожух. Доволі масивний, важкий. Бачимо тут трансформатор. Дивіться його розміри. На цьому трансформаторі японці могли зібрати, мабуть, два магнітофони або й три. Так, ну і тепер треба шукати, де той конденсатор там стоїть. А він, звісно, стоїть десь отам. Отут ви бачите, що ви його не бачите, як і я. Поставив його на стіл і зразу знайшов винуватця, а також свою помилку. Дивіться, оцей трансформатор відкручувати не треба, оці здорові гвинти. Треба просто знати, як воно тут все влаштовано. Треба просто відкрутити оцю штуку, потім відкрутити раз, два, чотири гвинти, зняти кожух, і ось він, цей конденсатор стоїть з цієї сторони, де стоять запобіжники. От. Ось він, але він схований, не зразу його помітив. Багато роботи зроблено, яку можна було б не робити, але я її зробив, а ви вже робити не будете. Якщо у вас він бахне, подивіться відео і зробіть все правильно.
Ось він вже на столі, я його навіть не випаював, не бачу сенсу. Я його просто відкусив. І ось так він виглядає. Ось він бахнув. З нього, як він смердить, смердячий дух з нього вийшов, білий дим. І ось такий він, нуль нуль п'ять мікрофаради і на сімсот п'ятдесят вольт. Зараз я пошукаю, що у мене є з такими параметрами. Запаяю і буду складати. Ось що вдалося відшукати у запасах, те, що є у наявності. Так, як би, мабуть, не вийде. Вам хотів показати, ну, показує воно нуль п'ять мікрофарада по прибору, і на ньому написано чотириста сімдесят, чотириста сімдесят нанофарадів. Тому я думаю, що вони стануть, але ставити я їх буду два послідовно. Отак. Один до одного, не в паралель, а саме послідовно. Тому напруга допустима для них подвоїться, а ємність, відповідно, поділиться навпіл. І цього буде цілком достатньо для первинної обмотки. Ось так я їх спаяв, друзі. Тепер цю трубочку я отако здавлю, і вона сюди так чітко находить, і буду запаювати на місце. Ну, ось так, друзі, я запаяв. Ось один край, ось другий край. Вже паяв по інерції, бо вимкнули світло. Добре, що паяльник був ще гарячий, то встиг запаяти. Ось так воно виглядає. Як кажуть, збірку проводити в обратній послідовності, в зворотній. Я думаю, вже якщо ви змогли розібрати, то зможете і зібрати, якщо треба. Мені вже світло не потрібно, буду збирати. Протестую, як дадуть. Дякую вам, що подивилися. Сподіваюся, що було корисне. Буду вдячний за лайки та підписки. Традиційно бажаю всього найкращого. Побачимось.